Бен. Я саме зачиняю двері до кімнати Джордін, як раптом чую, що Феллон спускається сходами вниз. Обходжу сходи з іншого боку, щоб перестріти її, а вона скрикує від несподіванки, притискає руку до серця. "Ти налякав мене", каже вона, сходячи з останньої сходинки. "Як вона?" Я дивлюсь на двері кімнати Джордін. "Трохи краще", відказую. Мабуть, піца таки допомогла. Феллон схвально усміхається. Насправді їй допомогла не піца, Бене. І вона робить ще два кроки, але цього разу до виходу. Лише тепер я нарешті помічаю, що на плечі в неї висить сумка, і вона взута. Схоже, що готова їхати. Феллон переминається з ноги на ногу, потім знизує плечима, наче я щось спитав її, а потім знову дивиться на мене. Трохи раніше. Феллон, перебиваю я її, благаю, тільки не кажи, що ти передумала. Вона піднімає очі вгору, наче намагається стримати сльози. Ні, вона не передумала, вона не може так вчинити. Я підбігаю до неї і хапаю за руки. Будь ласка, у нас усе вийде. Можливо, я не зможу переїхати просто зараз, але приїду пізніше, тільки нехай спершу тут усе трохи владнається. Феллон стискає мої руки і зітхає. Джордін сказала, що в тебе з'явився агент. Її голос звучить дещо ображено, і вона має на це повне право. Я мусив би повідомити їй це сам, та голова в мене сьогодні була забита трохи іншим. Так, киваю я, пару місяців тому я надіслав ідею свого твору декільком агентам, і один із них відгукнувся, йому дуже сподобалось. Розумію, до чого йдеться, і хитаю головою. Але це не має жодного значення, Феллон, я можу написати щось інше. По стіні пробігають мерехтливі вогники. Вона обертається, щоб глянути у вікно. Приїхало таксі. Будь ласка, благаю я, хоча б дай мені свій номер телефону. Я завтра зателефоную, і ми з усім розберемося. Гаразд? Намагаюсь говорити рівно і спокійно, але з кожною секундою дедалі важче приховати паніку, що наростає в мене в грудях. Феллон дивиться на мене, і в її погляді я бачу жалість. Бен, останні кілька днів були надто емоційними, і з мого боку було б нечесно дозволити тобі прийняти таке рішення просто зараз. На коротку мить вона притуляється губами до моєї щоки, потім розвертається і прямує до дверей. Я йду за нею, сповнений рішучості не дати їй так швидко передумати. Підійшовши до таксі, Феллон розвертається і дуже серйозно дивиться на мене.
Я ніколи не пробачу собі, якщо не допоможу тобі йти до здійснення своєї мети, як ти допоміг мені йти до здійснення моєї. Тож, будь ласка, не проси мене більше ні про що. Я не хочу, аби через мене ти відмовився від своєї мрії. Це нечесно. Я чую відчай у її словах, і всі мої аргументи так і залишаються невимовленими. Феллон обіймає мене, уткнувшись обличчям мені в шию. Я тримаю її дуже міцно, сподіваючись, що вона відчує, як сильно я хочу, аби вона залишилась зі мною, і передумає. Але вона непохитна. Відпустивши мене, вона відчиняє дверцята таксі. Досі в мене ніколи в житті не виникало бажання застосувати грубу фізичну силу до дівчини, але зараз нестерпно хочеться штовхнути її на землю і тримати, доки поїде таксі. Я прилечу наступного року, каже вона, познайомлюся з твоїм племінником, зустрінемося в тому самому ресторані, гаразд? На тому самому місці, у той самий час. Що? Ми точно провели останні 8 годин разом? Чи вона скотилася зі сходів і вдарилась головою? Ні, я не погоджуюсь на це. Вона з дуба впала, якщо думає, що я просто помахаю їй ручкою і скажу: ну гаразд, побачимося за рік. Я категорично хитаю головою і рішуче зачиняю дверцята таксі, не дозволяючи їй сісти в автівку. Ні, Феллон, не можна спершу сказати, що ти кохаєш мене, а потім забрати свої слова назад, бо ти вирішила, що так для мене буде краще. Так не робиться. Мої слова лякають її. Мабуть, вона сподівалася, що я відпущу її без сварок і зайвих слів, але вона не з тих дівчат, яких обираєш для одного поєдинку. Вона з тих, за кого воюєш на смерть. Вона притуляється спиною до автівки і схрещує руки на грудях, дивиться униз, а я не зводжу з неї пильного погляду. Бене, каже вона ледве чутно, тобі не треба їхати до Нью-Йорка, ти потрібен тут. Інакше ти тільки відволікатимешся і не закінчиш свою книжку. Залишилося ще якихось 3 роки. Якщо нам судилось бути разом, то 3 роки – це ніщо. Я сміюся, але смішок виходить коротенький і непереконливий. Судилося бути разом? Ти себе чуєш, Феллон? Це тобі не котрась із твоїх казочок. Це реальне життя, а в реальному житті іноді доводиться добряче рвати дупу задля того, щоби бути щасливими разом. Хапаюсь за голову і відступаю від неї на крок, намагаючись опанувати себе. Але щойно подумаю, як просто Феллон може сісти в це таксі і не бачитись зі мною увесь наступний рік, мене знову розриває на шматки.
Коли ти знаходиш свою любов, то повинен тримати її, учепитись за неї обома руками і робити все можливе, щоб не втратити її. Не можна отак взяти та відійти від неї подалі, сподіваючись, що вона дочекається, коли ти будеш готова. Не знаю, звідки в мені це все, я ніколи не сердився на Феллон, але зараз я страшенно розлючений, бо це дуже боляче. Боляче усвідомлювати, що після всього, що відбулося в моїй кімнаті, вона вирішила, що це для неї ніхріна не важить, що я для неї ніхріна не важу. Широко розкривши очі, вона спостерігає, як я борюся з усіма можливими емоціями, які в принципі бувають у людей. А цей тиждень виявився надто щедрим на них, починаючи зі смерті Кайла, розмови з Фелом учора вранці, зустрічі з нею на порозі свого дому і закінчуючи коханням у моєму ліжку. Якби мені треба було у вигляді графіка зобразити емоції, які охоплювали мене впродовж цього тижня, то в мене вийшов би зигзаг. Помітивши, як Феллон скоса зиркає на таксі, припускаю, що вона ще раз обмірковує своє рішення. Підходжу до неї, кладу руки їй на плечі, привертаючи до себе її увагу. Не їдь від мене отак. Її плечі здригаються зітханням. Вона легенько хитає головою. Бене, зрозумій, я не кидаю тебе, я не роблю нічого такого, про що ми не домовлялися під час нашої першої зустрічі. Я лише додержуюся правил, от і все. Ми домовились про 5 років. І так, я згодна, у твоїй кімнаті у нас сталася невеличка накладка, і ми ледь не виявили слабодухість. Я перебиваю її. Накладка? Питаю я, показуючи на свій дім. Ти щойно назвала наше спільне рішення почати серйозні стосунки накладкою? Її обличчя вмить стає винуватим, але я не хочу слухати її виправдань. Мабуть, я помилився, бо коли кохався з нею, то був певен, що мало кому на світі пощастило пережити те, що переживаємо ми. Якби вона бодай на краплинку відчувала те саме, що я, то хріна лисого ляпнула б зараз таку фігню. Судома прошиває мій шлунок, і я докладаю всіх зусиль, аби не скорчитись від болю. Тримаюся мужньо і даю Феллон останній шанс. Дуже хочу, аби вона підтвердила, що я не нафантазував собі те, що відбулося між нами вчора. Я ніжно обхоплюю її обличчя руками і проводжу великими пальцями по щоках, піднімаючи голову, щоб вона подивилась на мене. Феллон нервово ковтає слину, і я розумію, що моя поведінка змушує її нервувати.
Феллон, кажу я якомога спокійніше, мені начхати на книжку, я не хочу її закінчувати. У цьому житті мені потрібна лише ти. Хочу бути з тобою щодня. Хочу бачити тебе щодня. Я тільки почав закохуватися в тебе. Та якщо ти не хочеш закохуватися в мене, скажи про це просто зараз. Чи хочеш ти, аби я став частиною твого життя не лише на 9 листопада? Якщо скажеш ні, я розвернуся і піду в дім, і все буде так, як було доти, доки ти не з'явилась тут учора. Я й далі працюватиму над книжкою, і ми побачимося наступного року. А якщо ти скажеш так, якщо ти скажеш, що хочеш бути зі мною щодня упродовж наступного року, хочеш закохуватися у мене, тоді я поцілую тебе і обіцяю, що це буде на 11 балів, а потім я кожен божий день старатимусь довести тобі, що ти зробила правильний вибір. Я міцно тримаю її обличчя, а вона не зводить з мене пильного погляду. Потім у кутках її очей збираються сльозинки і стікають по щоках. Вона хитає головою. Ні, Бене, так не можна. Феллон, скажи, так чи ні? Це все, що я хочу почути. Благаю, скажи так, благаю, скажи, що ти теж тільки почала закохуватися в мене. Цей рік ти маєш бути тут, зі своєю сім'єю. Ти знаєш це не гірше за мене. І стосунки по телефону нам наразі зовсім не потрібні, бо замість того, щоб зосереджуватись на своїх цілях, ми щохвилини прагнетимо говорити одне з одним. Ми все переробимо і підлаштуємо так, щоб бути разом, а це неправильно, принаймні тепер. Треба закінчити розпочате. Усі її слова влітають мені в одне вухо і вилітають у друге, бо це зовсім не та відповідь, яку я хотів почути. Я нахиляюся доти, доки наші очі опиняються на одному рівні. Так чи ні? Здригнувшись, вона вдихає повітря, потім, докладаючи зусиль, щоб голос прозвучав щиро, каже «Ні. Ні, Бене, повертайся в дім і закінчуй свою книжку». Ще одна сльоза стікає по щоці, але цього разу з мого ока. Відступаю на крок назад і відпускаю її. Феллон сідає на заднє сидіння таксі, опускає віконце. Але я не дивлюсь на неї, стою, втупившись у землю, чекаючи, коли вона розколиться навпіл і проковтне мене цілком. Понад усе я хочу одного, щоб увесь світ сміявся з тебе, Бене. Я чую сльози в її голосі. А цього не станеться, якщо я не зроблю для тебе те, що ти зробив для мене того дня, коли ми зустрілись. Ти відпустив мене і надав мені сил. Я хочу віддячити тобі тим самим. Хочу, аби ти йшов за своєю пристрастю, а не за велінням серця.
Таксі починає здавати назад, і в мене мелькає думка, що, може, Феллон нарешті зрозуміла, як переплутались в неї пріоритети, тому що моя пристрасть – це вона, а книжка було так лише для відмазки. Якусь мить розмірковую, чи не кинутися за нею і не влаштувати сцену, як у любовних романах. Я міг би побігти за таксі, а коли воно зупинилося б, я відчинив дверцята, згріб її в обійми і сказав би, що кохаю її понад усе на світі, що я закінчив закохуватися в неї, щойно почавши, бо вся наша зустріч була як вихор, усе відбулось за лічені секунди, це було стрімке кохання. Але вона ненавидить стрімке кохання, і, як я розумію, ненавидить і нестрімке кохання, і навіть повільне кохання, яке розвивається зі швидкістю руху равлика, і кохання загалом, і... Бляха-муха! Я голосно лаюся посеред порожньої вулиці, бо нарешті отримую те, що заслужив.